Безпритульні, голодні, зневірені у житті. Діти вулиці зустрінуться вам у кожному місті кожної країни світу. Їм нікуди йти, про них немає кому піклуватися. Хоча саме на Закарпатті власне сиріт дуже мало. дев'яносто відсотків безпритульних дітей мають живих маму чи тата, позбавлених батьківських прав. Саме таких маленьких безхатченків тринадцять років тому почали годувати у їдальні Йосип і Тетяна Есенови, а потім зрозуміли – можуть дати цим дітям більше.
Там уже, когда внутри мы работали в столовой, мы имели общение с детками, и мы начали их посещать, ну, на, на дому, хотели видеть их условия, как, что и почему так получается, что они на улице больше проводят времени, чем дома, потому что все-таки интересно, родители, если нормально, то, наверное, дети должны быть дома, учиться там, или быть одеты, накормлены. Но мы увидели такое.
Мукачівський будинок сімейного типу «Родина назавжди» – це справжня велика та дружна сім'я, де панує взаєморозуміння та любов. Двоє рідних та дев'ятеро прийомних дітей завжди прекрасно почувалися під одним дахом, розповідає мама великої родини Олександра. Почалося все з соціальної роботи з неблагополучними дітьми, а взяти першу дівчинку в сім'ю батьків попросила їх рідна донька.
І вона мені каже, мама, каже, ну, в нас Ріта якби весь час літо цілою прожила у гуртожитку, з нашого прохання директор дозволив. І вже все, перше вересня на носі, і вона плаче кожен вечір, куди я піду. Ми вже роботу знайшли, і мені Машка сама сказала, мам, давай ми її візьмемо до нас. А ми вже про це думали, просто не знали, як її підготувати. У нас була тоді двокімнатна квартира на шостому поверсі в бетонці. Я кажу, доця, ти розумієш, що це таке? Це не собачку взяти додому, це серйозна відповідальність. Якщо ми вже приймаємо в сім'ю, то тобі прийдеться поділитися своєю кімнаткою, і вона буде жити разом з тобою. І це тобі треба свій простір розділити, свій час, батьків розділити. Ти розумієш, це серйозне рішення. Вона каже, десь через день прийшла, а я подумала, говорить, я, мама, ми, мені жалко Ріту, говорить, давай ми її заберемо.
Держава обіцяє охочим взяти дитину у родину не залишати без підтримки. Прийомні діти зберігають статус сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, а прийомні батьки отримують щомісячні кошти на утримання дитини. До того ж, сім'ю постійно супроводжує соціальний працівник. Але тут, як розповідають досвідчені прийомні батьки, теж можуть критися корисливі задуми.
Тут є друга небезпека, щоб наші українці не кинулися в те, щоб діти не стали цим бізнесом, коли дитину беруть в родину раді тих коштів, які прийдуть разом з нею. Тому тут треба дуже гарно співпрацювати всім якби, тим установам, які, на яких покладена відповідальність за дитину.
Чи так просто взяти чужу дитину у родину? Питання дуже індивідуальне. Одні батьки кажуть, достатньо просто мати велике серце та співчуття до знедолених. Інші, що треба постійно працювати над собою і вчитися бути хорошими батьками. Так чи інакше, є тисячі дітей, які щодня чекають і вірять у те, що у них будуть справжні мама і тато.